Усім учасникам, колегам. Сьогодні у нас 3 січня, порядок денний на сьогодні такий. 2.1. Схвалення проекту постанови НКЕК про затвердження порядку подання споживачами звернень та врегулювання спорів. 2.2. Затвердження порядку випробування параметрів електронних комунікаційних мереж та якості електронних комунікаційних послуг. 2.3. Внесення змін до постанови НКЕК від 14 червня 2023 року номер 237. 3.1. Схвалення проекту рішення НКЕК про визначення показників накопичення смуг радіочастот, досягнення яких може передбачити застосування обмежень відповідно до частини 1 статті 57 Закону України про електронні комунікації. 3.2. Визначення умов ліцензії на користування радіочастотним спектром L002. 3.3. Встановлення нормативів оцінювання діяльності посадових осіб НКЕК, які беруть участь у заходах державного нагляду контролю в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку. Чи є питання по цьому порядку денному? Якщо нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І, будь ласка, Пащенко.
Вітаю. На виконання закону України про НКЕК та про електронні комунікації розроблено проект постанови НКЕК про затвердження порядку подання споживачами звернень та врегулювання спорів, якою передбачається врегулювання спорів між споживачами електронних комунікаційних послуг та постачальниками. Проект було схвалено рішенням комісії та оприлюднено на офіційному вебсайті НКЕК з метою отримання зауважень та пропозицій до нього. Протягом встановленого строку до проекту постанови НКЕК надійшли зауваження та пропозиції Інтернет-асоціації України, Української асоціації операторів зв'язку «Телос» та громадянина Малишева. За результатами наданих пропозицій та зауважень проект постанови було доопрацьовано. За урахуванням наведеного пропонуємо схвалити доопрацьований за результатами наданих зауважень та пропозицій заінтересованих сторін проект постанови НКЕК.
Дякую, Леонід Михайлович, будь ласка.
Доброго дня, з Новим роком всіх. Це такий самий цікавий проєкт документу сьогодні розглядається. На жаль, з Нового року. А що б я хотів сказати, шановний Олександр Миколаївич, шановні члени НКЕК, нашого національного регулятора. Цей документ насправді був прийнятий 17 травня 2023 року. Нами надіслано листа пропозиції за зауваження в червні 2023 року. Цей документ протягом цього півроку повністю перероблено на новий. Повністю.
Відпрацьовувався також документ про розгляд скарг та заяв між постачальниками електронних комунікаційних послуг, який розроблявся Департаментом правозабезпечення. Він вже давно прийнятий, давно про нього забули, і він заюстований. Цей документ півроку розроблявся. З якою метою? Він повністю перероблений з метою його допрацювання, повністю потім прийняття на засіданні НКЕК, що ви зараз робите, все правильно. Але я здивований, що там написано 3 доби нам дається для того, щоб панову надати якісь зауваження та пропозиції. Ми ж з вами збирались, і ми не погодились з багатьма питаннями в цьому документі, тому що цей документ повністю взято з порядку розгляду справ між постачальниками електронних комунікаційних послуг. Катерина, я не розумію, що не можна було до 15 або до 20 січня дати нам, щоб зауваження і пропозиції ми надіслали, або ми автомати. Дякую.
Я перепрошую, 3 доби я не даю, я даю місяць.
Лілія Михайлівна.
Я зараз перегляну, якщо це там 3 доби, то це помилка.
Ну, я почитав, може я помиляю.
30 днів.
Добре, я, значить, помиляюсь, я почитав, там написано 3 доби з дня його розміщення для громадського обговорення.
Вікторія Юріївна, будь ласка.
Да, добрий день, колеги. З наступившим новим роком всіх. Леоніде Михайловичу, дуже ціную вашу участь в розробці нашого документу, але дивіться, ми з вами його опрацьовували дуже багато часу. Да, дійсно, ми робили 3 зустрічі для того, щоб пройтися по цьому документу від початку і до кінця. За останніми результатами порівняльної таблиці, яка була у нас складена, у нас з вами вийшло декілька питань, які у нас не узгоджені між собою, тобто ми маємо з вами різну позицію. Щодо цих питань ми з'ясували на наших нарадах і робочих групах, що нашим арбітром буде виступати Міністерство юстиції, якщо воно буде передбачати в тому, що ми перевищили свої повноваження, як ви вважаєте, то воно нам вкаже на наші помилки. І я думаю, да, дійсно, там місяць надається на обговорення, але я так розумію, що всі питання, в яких ми не сходимося думками, вони всі і так відомі, і опрацьовувати так багато там нема чого. Але ми дуже довго працювали над цим документом і, починаючи з листопада-грудня, провели аж 3 наради і прочитали весь документ від корки до корки. Дякую.
Якщо там місяць, то я вибачаюсь, але я почитав, там 3 доби дається. Ну, тому я вибачаюсь, може я не туди подивився. Дякую.
Ну, документ для вас не новий, не новий. Ми його опрацювали від початку і до кінця. І ми всі розуміємо, в яких місцях там є ті позиції, по яким у нас є різні бачення.
Пані Катерина, поясніть, будь ласка, ще раз, це у нас проект, це на громадське обговорення, яка процедурні моменти там, який час надається, скажіть нам, будь ласка, так.
Надається дійсно місяць, стоїть термін для громадського обговорення до 5.02. Термін місяць. Це йде на повторне схвалення і місяць, ніяк не 3 дня.
Добре. Чи є ще питання по цьому документу? Якщо нема питань, пропоную проект документу. Будь ласка, хто за, підніміть.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги та розгляду на комісії виноситься проект постанови НКЕК про затвердження порядку випробування параметрів електронних комунікаційних мереж та якості електронних комунікаційних послуг. Відповідно до закону України про електронні комунікації, до повноважень НКЕК належить визначити порядок, який має врегулювати питання проведення випробувань параметрів електронних комунікаційних мереж, якості електронних комунікаційних послуг, порядку маршрутизації трафіку міжособистісних електронних комунікацій. З метою забезпечення виконання покладених на НКЕК завдань в апараті комісії було розроблено відповідний проект постанови. Щодо розробки проекту акту із основного, відповідний проект постанови було схвалено, попередньо схвалено рішенням НКЕК 286 та оприлюднено на офіційному вебсайті НКЕК з метою проведення процедури публічних консультацій. Установлений термін надійшли зауваження і пропозиції від державного підприємства УДЦР, Інтернет-асоціації України, Української асоціації операторів зв'язку «Телос» і громадянина Малишева. За результатом розгляду зауважень і пропозицій до проекту акту більшість пропозицій було враховано. Так, було враховано повністю концептуально або по суті 36 пропозицій та обґрунтовано відхилено 5 пропозицій. В цілому порядок визначає заходи та процедури організації проведення випробувань параметрів електронних комунікаційних мереж, якості електронно-комунікаційних послуг, порядку маршрутизації трафіку, а також для розрахунку відповідних показників. Акт розроблено з урахуванням міжнародних стандартів і найкращих практик, що дозволить забезпечити максимально ефективний контроль і захист прав споживачів. Проектом постанови пропонується затвердити порядок і, відповідно, направити на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, 14.06.2023 року було прийнято постанова стосовно форми звітності регуляторної 1Е, яка пройшла реєстрацію Міністерства юстиції 9 серпня 2023 року. Але в зв'язку з обмеженням фінансування і відсутністю регуляторної платформи, відповідно до абзацу 3 частини 1 статті 20 Закону України про електронні комунікації та пункту 14 4 статті Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, пропонується у пункті 4 постанови Національної комісії від 14 червня 2023 року 237 про затвердження форми регуляторної звітності постачальника електронних комунікаційних мереж та послуг цифри 2024 замінити на цифри 2025. Тобто таким чином змістити тип форми 1Е на один рік. Відповідно, направити в установленому порядку на державну реєстрацію зміни до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Доброго ранку, шановний голова та члени комісії. На розгляд комісії пропонується проект рішення про схвалення проекту рішення НКЕК про визначення показників накопичення смуг радіочастот залежно від діапазону радіочастот, досягнення яких може передбачати застосування обмежень відповідно до частини 1 статті 57 Закону України про електронні комунікації. Пунктом першим цього рішення пропонується схвалити проект рішення НКЕК про визначення показників накопичення смуг радіочастот залежно від діапазону радіочастот, досягнення яких може передбачати застосування обмежень відповідно до частини 1 статті 57 Закону України про електронні комунікації, що додається. Та другим пунктом доручається Департаменту радіочастотного спектру у встановленому порядку забезпечити направлення проекту рішення, схваленого пунктом 1 цього рішення, на погодження до Антимонопольного комітету України. Прошу підтримати.
Дякую. Ще раз по процедурі рознесіть, які там терміни ставляться.
Можна, Олександре Миколайовичу, я додам?
Так, пані Ірина.
Там це враховуючи те, що дане рішення – це не нормативно-правовий акт, це рішення комісії, термінів для його обговорення як такої процедури громадського обговорення немає. Це рішення буде направлятись відповідно до норми закону України про електронні комунікації на погодження до антимонопольного комітету. Але перед тим, дотримуючись нашої, ну, відкритості комісії у прийнятті всіх важливих документів, які стосуються операторів, ми це рішення обов'язково покажемо операторам, воно буде доступно, ми направимо його асоціації ТЕЛАС, власне, тому що ті показники, які в цьому рішенні приймаються, вони стосуються саме мобільного зв'язку, і ми обов'язково обговоримо з операторами цей проект. Я думаю, що ми з Леонідом Михайловичем узгодимо дату, коли ми це ну, на коли ми призначимо консультацію, власне, з цього рішення. Дякую.
Так ми послідовно чи паралельно? Та антимонопол вже скільки візьме? Там місяць візьмуть на
Да, антимонопольний бере зазвичай місяць на відпрацювання документу. Тому, ну, я гадаю, що перед направленням до антимонопольного ми проведемо консультацію з операторами і направимо до антимонопольного.
Да. Прохання там оперативно подивитися, він невеликий, зовсім невеликий, але цікавий документ. Я думаю, що там багато, ну, хай подивляться колеги, да, і щоб ми направили це в антимонопол, щоб далі рухатись.
Домовимося з Іриною, домовимося, Олександр Анатолійович також проведемо найближчі терміни.
Алло, Леонід Михайлович, може, на наступному тижні, там десь в четвер-п'ятницю, якщо можливо.
Добре, добре.
Дякую.
Якщо більше питань немає, давайте проголосуємо за цей проект рішення. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, 3-2.
Наступний проект рішення про визначення умов ліцензії на користування радіочастотним спектром L02. Пунктом 1 якого пропонується визначити умови ліцензії на користування радіочастотним спектром L02, що додаються управлінню забезпечення діяльності, забезпечити направлення до державного підприємства Український державний центр радіочастот копії цього рішення для врахування в роботі. І третім пунктом пропонується це рішення набирає чинності з дати його прийняття, але не раніше набрання чинності постановою Кабінету міністрів України від 19.12.2023 року номер 1340 про затвердження плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні. Прошу підтримати.
Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І 3-3.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про встановлення нормативів оцінювання діяльності посадових осіб НКЕК, які беруть участь у заходах державного нагляду контролю у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. Частиною 2 статті 10 Закону України про електронні комунікації визначено, що державний нагляд, контроль за додержанням законодавства про електронні комунікації та радіочастотний спектр суб'єктами господарювання і іншими особами здійснюється відповідно до закону про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності з урахуванням особливостей, визначених цим законом. Згідно із статтею 9 Закону України про поштовий зв'язок, державний нагляд, контроль за ринком поштового зв'язку здійснюється відповідно до Закону України про основні засади державного нагляду у сфері господарської діяльності. Відповідно до абзацу 9 частини 2 статті 8 Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, органи державного нагляду контролю та їх посадові особи під час здійснення заходів державного нагляду зобов'язані встановлювати нормативи оцінювання діяльності посадових осіб, які беруть участь у заходах державного нагляду контролю, та регулярно проводити оцінювання діяльності таких осіб за встановленими нормативами. Враховуючи викладене, пропонуємо встановити нормативи оцінювання посадових осіб НКЕК, які беруть участь у заходах державного нагляду контролю у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку згідно з додатком до проекту рішення. Також визнати таким, що втратило чинність рішення НКРЗІ від 16 квітня 2019 року номер 192 про встановлення нормативів оцінювання діяльності посадових осіб НКРЗІ, які беруть участь у заходах державного нагляду контролю у сфері телекомунікацій. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую всім. Це останнє питання на сьогодні.